Привіт, з вами я, Gaming BOOM, і сьогодні буду грати в міні-гру в Роблоксі. Sky. Ну і далі не пам'ятаю. Sky Race, во. Тут, певно, треба качатись. Довго. Деякі моменти я буду відрізати. Але так от просто легенько попробую. Спін. Що? Pet, pet, де пети? Pets? <laughs> Може, ролик буде не й таким і довгим. Тільки перш треба. Стоп. Невже в мене не діти? О, так. Стоп! О, да! Погнали! Так. Ну що, пробуємо. Стрибати зато не можна. Погнали! Ого! Зато я аж трьох обганяю. Решта я не дожену. Клікую як бешений. Є! На третьому місці я. Чекай. Де тут яйця? 25. О, сразу той от відкриваю. Он. Ну, чистий камон. Скільки ти даєш? Повезло, чесно, мені. Та ну. Що, пробую ще разочку. Погнали, погнали, погнали. Ні, неможливо догнати. Попробую двома пальцями. Та двома пальцями швидше розгінути. Давай! Давай! Єбой! Я знову на третьому. Так, треба качатися. Без качалок ніяк не пройду. Погнали, погнали, погнали. Тут 100.
Що я поняв, можу на тому качатись. Так. Погнали! Плюс ще стільки. Все є. Упрощає, упрощає мені. Зараз ще й той от. Ще є подарок. Так, ну що? 2К назбирали. Погнали. Погнали! Погнали! Заклікуємо! Я не знаю, як першого наздогнати. Ну, зато хоча б я вже другий. Ще мощніший маю. Так. Давайте ще разок прокатимося, щоб мати новий. Без прыжка взагалі неудобно. Два, один. Погнали, погнали, погнали! Ну, на пару секунд обганяю. Хоча б тепер. Що? Чуть-чуть не хватає. Зараз, минутку. Погнали, погнали, погнали! Я не помагаю, не помагаю. Ну, хоча я тепер хоча б буду мати той от. Новий каток. Погнали. І мені летить плюс. Нормально. Так. Навіть 400 накачаємо. Ні, навіть 500. І тоді, певно, попробуємо взяти. Але щось мені здається, що 500 нам не хватить. Тут ще щось є. Шофрі. А, певно, через час. Та скільки того? Плюс Єті. Єті дає 14. Погнали. Три, два, один. Погнали. Наздоганю! Перегнав. Тяжко на... Можливо.
Чекай, тоді є світи. 15 тисяч вінців. Но першим ділом. Де? Як не першим ділом? Ну, що ж мені зачем таленту здую? Тут рейс, а там нова мапа. 0. 2 мільйони кубок. Хоча б тут по 60 тисяч. Так, ладно. Я, певно, той зараз момент виріжу. Я зараз назбираю 20 мільйонів і продовжимо. Ладно, я вот тут майже десятку вже заробив. Все, десятку маємо. Оп, все. Погнали, попробуємо. Де тут десь його? Що, погнали? Що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не дам перемогти. Я не дам. Я не дам. Хоча б третє місце. Все, надію, що переможемо. Що треба знайти, де робити. Біжим. Не приближаюсь. Це середина карти. Чуєте? Скучно то буде дивитися. У мене успіх відкрився. Ще один такий самий пец. О, ні. Так. Що можна? Куди ж піти? Ой, не, не, не. Вот так. То обратно телепорт. 7,5 к. Ну, давайте попробуем. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бейбі Єті? Тут мене прогружається, не прогружається. Ясно, Бейбі Єті. Скільки?
Так, всіх. О, все, їх самих ліпших. Так. Що, походу, треба так робити. Ну, коротше, я накачаю 20. Ні, не 20. 30 мільйонів і вернусь. Я погнав. Друзі, певно, я буду з вами прощатись, тому всім па-па. З вами був Геймер Бум.